Ситуація на Сумщині залишається досить нестабільною, досить напруженою. Ворог е, тими силами, які він вже е, зібрав е, під час звільнення території Російської Федерації на Курщині, е, на тій ділянці, де е, проводили свою операцію Сили оборони. Зараз цією навалою близько п'ятдесяти тисяч військовослужбовців ворог намагається просуватись на Сумщину. Е, Так, наразі він вже перетнув е, в деяких ділянках лінію державного кордону. Не можу сказати, що повністю захопив всю територію, адже все ж таки це територія, де досі точаться активні бойові дії. Практично усіх військовослужбовців Російської Федерації, які намагаються потрапити на територію України на цій ділянці, силам оборони вдається знищити. На сьогоднішній день пробратися технікою, важкою технікою, там танками, Б М П на ділянку Сумської області неможливо, тому ворог використовує в основному це малі групи, які пересуваються квадроциклами, мотоциклами та намагаються закріпитись в тих населених пунктах, про які ви щойно згадували. Це від Веселівки до Басівки.